Вітаю! Сьогодні створюємо зачіску для текстильної лялечки. Існують різні способи пришивання волосся, найпростіші по довжині голови і навколо голови. Буду використовувати картон і нитки для в'язання. Намотаю стільки, скільки необхідно по довжині голови, якщо я буду пришивати вертикально або по периметру навколо голови. Приміряю, я буду пришивати вертикально, зачіска буде на дві косички, мені цього достатньо. Швом за голку з'єдную всі нитки, щоб було зручно пришивати потім. Просто збираю пучки і прошиваю їх ниткою. В кінці роботи нитку не відрізаю, нею буду пришивати пасмо до голови. Знімаю картон, розміщую волосся так, як пришиватиму, фіксую шпилькою і тим самим швом за голкою, починаючи від лоба лялечки спереду, по задній стороні голови прошиваю всю частину волосся, яке я підготувала. Закріплюю нитку всередині іграшки. Розрізаю пасмо з ниток. Тепер частину ниток я буду перекидати з одного боку лялечки на інший, для того, щоб замаскувати нитки, якими я їх пришивала. Розчісую лялечку для того, щоб вирівняти нитки, і буду просто заплітати дві косички. Розділяю пасмо на три частини, плету звичайну косичку, в кінці закріплю її ниткою, а поверх нитки зав'яжу кольорову стрічку. Нитку відрізаю і другу косичку буду плести так, щоб зачіска була симетрична. Аналогічно розчісую, розділяю на три пасма, заплітаю, фіксую ниткою, підрізаю кінці косичок, щоб вони були рівними. Атласну стрічку зав'язую на два бантики. Відрізаю аналогічно, зав'язую таку стрічку на другій косичці.
Спробуйте створити свою лялечку із тканини. Сподіваюсь, у вас вийде краще, ніж у мене. Дякую за увагу. Далі буде.